Коли прибув мій вантаж, я був у нестямі з радощів і вважав своє майбутнє відтепер забезпеченим. Мій добрий хранитель капітан, крім усього іншого, привіз мені робітника, якого прийняв із зобов'язанням прослужити мені 6 років. Для цього він витратив власні 5 фунтів стерлінгів, отримані в подарунок від моєї приятельки, вдови англійського капітана. Він рішуче відмовився від будь-якого відшкодування, і я умовив його тільки прийняти невеликий пакунок тютюну, як плід мого власного господарювання. Але це було не все. Оскільки весь вантаж моїх товарів складався з англійських мануфактурних виробів, полотен, байки, сукон, взагалі таких речей, які особливо цінилися і були потрібні в цій країні, то я мав можливість розпродати його з великим прибутком. Словом, коли все було розпродане, мій капітан почетверився. Завдяки цьому я далеко випередив мого бідного сусіда по розробці плантації, бо першою моєю справою після розпродажу товарів було купити невільника негра і прийняти ще одного робітника-європейця, окрім того, якого привіз мені капітан з Лісабона. Але неправильне використання матеріальних благ часто є прямішим шляхом до найбільших знегод. Так було і зі мною. Наступного року я продовжував обробляти свою плантацію з великим успіхом і зібрав 50 паків тютюну, понад ту кількість, якою я поступився сусідам в обмін на предмети першої необхідності. Всі ці 50 паків, вагою в сотні з лишком фунтів кожний, лежали у мене просушені, зовсім готові до приходу суден із Лісабона. Отже, діло моє розширювалося, але в міру того, як я збагачувався, голова моя наповнювалася планами і проектами, абсолютно нездійсненними при тих коштах, які я мав. Одне слово, це були того роду проекти, які нерідко розоряють найкращих ділків. Залишився б я на тому полі діяльності, яке сам же й обрав, то, очевидно, дочекався б тих радощів життя, про які так переконливо говорив мені батько, як про незмінних супутників тихого, усамітненого існування і середнього суспільного стану.
Але мені судилася інша доля. Мені, як і раніше, призначено було самому бути винуватцем усіх моїх нещасть. Іначе для того, щоб посилити мою провину і додати гіркоти в роздуми над моєю долею, роздуми, на які в моєму сумному майбутньому мені було відпущено дуже багато вільного часу, усі мої невдачі були викликані виключно моєю пристрастю до поневірянь, якій я віддавався з нерозсудливою завзятістю, тоді як переді мною відкривалася світла перспектива корисного і щасливого життя. Варто мені було тільки продовжувати почати, скористатися тими життєвими благами, які так щиро розсипало мені провидіння, і виконувати свій обов'язок. Як уже було зі мною одного разу, коли я втік із батьківського дому, так і тепер я не міг задовольнитися теперішнім становищем. Я відмовився від надії досягнути достатку, може, й багатства, працюючи на своїй плантації, все тому, що мене охоплювало бажання збагатитися швидше, ніж дозволяли обставини. Таким чином я кинув себе в найглибший вир бідування, в який, либонь, не потрапляла ще жодна людина, із якого навряд чи можна вийти живим і здоровим. Переходжу тепер до подробиць цієї частини моїх приключок. Проживши в Бразилії майже 4 роки і значно збільшивши свій достаток, я, певна річ, не тільки вивчив місцеву мову, але й зав'язав всілякі знайомства з моїми сусідами-плантаторами, а також із купцями з Сан-Сальвадора, найближчого до нас портового міста. Зустрічаючись із ними, я часто розповідав їм про дві мої поїздки до берегів Гвінеї, про те, як ведеться торгівля з тамтешніми неграми і як легко там за дрібничку, за яке-небудь намисто, ножі, ножиці, сокири, скельця, тому подібне, придбати не тільки золотий пісок і слонову кістку, але навіть велику кількість негрів-невільників для роботи в Бразилії. Мої розповіді вони слухали дуже уважно, особливо коли йшлося про купівлю негрів. У той час, слід зазначити, торгівля невільниками була дуже обмежена, і для неї було потрібно так зване асьєнто, тобто дозвіл від іспанського або португальського короля. Тому негри-невільники були рідкісні і надзвичайно дорогі.
Одного разу нас зібралася велика компанія. Я і декілька чоловік, моїх знайомих плантаторів та купців, і ми жваво розмовляли на цю тему. Наступного ранку троє з моїх співрозмовників з'явилися до мене і заявили, що, добряче поміскувавши над тим, що я їм розповів напередодні, вони прийшли до мене з секретною пропозицією. Потім, узявши з мене слово, що все, що я від них почую, залишиться між нами, вони сказали мені, що у всіх у них є, як і в мене, плантації, і що нічого вони так не потребують, як робочих рук. Тому вони хочуть спорядити корабель у Гвінею за неграми. Але оскільки торгівля невільниками пов'язана з ускладненнями, і їм не можна буде відкрито продавати негрів після повернення в Бразилію, то вони думають обмежитися одним рейсом, привезти негрів таємно, а потім поділити їх між собою для своїх плантацій. Питання було в тому, чи погоджуся я поступити до них на судно як судовий приказчик, тобто взяти на себе закупівлю негрів у Гвінеї. Вони запропонували мені однакову з іншими кількість негрів, причому мені не треба було вкладати в цей захід ні копійки. Не можна заперечувати принадність цієї пропозиції, якби вона була зроблена людині, яка не має власної плантації, за якою потрібен був нагляд, в яку вкладений значний капітал, яка згодом обіцяла давати великий прибуток. Але для мене, власника такої плантації, якому треба було тільки ще років 3-4 продовжувати розпочати, витребувавши з Англії залишкову частину своїх грошей, разом із цим маленьким доданим капіталом, мій статок сягнув би 3-4 тисяч фунтів стерлінгів і продовжував би зростати. Для мене думати про подібну подорож було найбільшою нерозсудливістю. Але мені на роду було написано стати винуватцем власної загибелі. Як раніше я не мав силу подолати свої бродяжницькі схильності, і добрі поради батька пропали ні за гріш, так і тепер я не міг устояти проти зробленої мені пропозиції. Словом, я відповів плантаторам, що з радістю поїду в Гвінею, якщо за моєї відсутності вони візьмуть на себе нагляд за моїм майном і розпорядяться ним за моїми вказівками, у разі якщо я не повернуся.
Вони урочисто обіцяли мені це, скріпивши наш договір письмовим зобов'язанням. Я ж зі свого боку зробив формальний заповіт на випадок моєї смерті: свою плантацію і рухоме майно я відказував португальському капітанові, який врятував мені життя, але і застереженням, що він узяв собі тільки половину моєї рухомості, а інше відіслав в Англію. Словом, я вжив усіх заходів для збереження моєї рухомості та підтримки порядку на моїй плантації. Виявив би я хоч малу частку такої мудрої передбачливості в питанні про власну вигоду, склав би я також ясну думку про те, що я повинен і чого не повинен робити, то, напевно, ніколи б не кинув так вдало розпочату і багатообіцяючу справу, не нехтував би так сприятливими перспективами на успіх і не подався б у море, з яким нерозлучні небезпека і ризик, не кажучи вже про те, що в мене були особливі причини чекати від майбутньої подорожі всіляких бід. Але мене квапили, і я скоріше сліпо корився навіюванням моєї фантазії, ніж голосу розуму. Отже, корабель був споряджений, навантажений відповідним товаром, і все влаштовано за взаємною угодою учасників експедиції. У недобру годину 1 вересня 1659 року я піднявся на корабель. Це був той самий день, коли я 8 років тому втік від батька й матері в гуль. Той день, коли я повстав проти батьківської влади і так безглуздо розпорядився своєю долею. Наше судно було місткістю близько 120 тонн. На ньому було 6 гармат, 14 чоловік екіпажу, не рахуючи капітана Юнги й мене. Важкого вантажу в нас не було, і весь він складався з різних маленьких дрібничок, які, звичайно, вживаються для мінової торгівлі з неграми, з ножиць, ножів, сокир, люстерок, скелець, черепашок, намиста і тому подібної дешевизни. Як уже сказано, я сів на корабель 1 вересня, і в той же день ми знялися з якоря.
Спочатку ми попрямували на північ уздовж берегів Бразилії, розраховуючи повернутися до африканського материка, коли дійдемо до 10 або 12 градуса північної широти. Такий в ті часи був звичайний курс суден. Увесь час, доки ми трималися наших берегів до самого мису Святого Августина, стояла прекрасна погода. Було тільки занадто спекотно. Від мису Святого Августина ми повернули у відкрите море, і незабаром земля зникла з очей. Ми тримали курс приблизно на острів Фернандо де Норонхія, тобто на північний схід. Острів Фернандо залишився у нас праворуч. Після 12-денного плавання ми перетнули екватор і знаходилися, за останніми спостереженнями, під 7 градусами 22 хвилинами північної широти, коли на нас несподівано налетів жорстокий шквал. Це був справжній ураган. Він почався з південного сходу, потім пішов назад і нарешті подув з північного сходу з такою страхітливою силою, що протягом 12 днів ми могли тільки носитися за вітром, віддавшись на волю долі, пливти, куди нас гнала лють стихій. Нічого й казати, що всі ці 12 днів я щогодини чекав смерті, та й ніхто на кораблі не сподівався залишитися живим. Але наші біди не обмежилися страхом перед бурею. Один із наших матросів помер від тропічної лихоманки, а двох, матроса і юнгу, змило з палуби. На 12-й день шторм став ущухати, і капітан зробив по можливості точне обчислення. Виявилося, що ми знаходимося приблизно під 11 градусом північної широти і що нас віднесло на 22 градуси на захід від мису Святого Августина. Ми були тепер недалеко від берегів Гвіани або північної частини Бразилії, за річкою Амазонкою і ближче до річки Оріноко, більш відомої в тих краях під назвою Великої ріки. Капітан спитав моєї поради, куди нам узяти курс. Через те, що судно дало течу і навряд чи годилося для далекого плавання, він вважав, що найкраще повернути до берегів Бразилії, але я рішуче став проти нього. Зрештою, розглянувши карти берегів Америки, ми дійшли висновку, що до самих Караїбських островів не зустрінемо жодної населеної країни, де можна було б знайти допомогу. Тому ми вирішили тримати курс на Барбадос, до якого, за нашими розрахунками, можна було добратися за 2 тижні, оскільки нам довелося б трохи відхилитися від прямого шляху, щоб не потрапити на течію Мексиканської затоки. Про те, щоб іти до берегів Африки, не могло бути й мови. Наше судно потребувало ремонту, а екіпаж – поповнення. У зв'язку з вище викладеним ми змінили курс і стали тримати на захід, північний захід. Ми розраховували дійти до якого-небудь із островів, що належали Англії, і отримати там допомогу. Але доля розпорядилася по-своєму. Коли ми досягли 12 градусів 18 хвилин північної широти, нас захопив другий шторм. Так само стрімко, як і першого разу, ми понеслися на захід і опинилися далеко від торгових шляхів, тож, якби навіть ми не загинули від лютості хвиль, у нас все одно майже не було б надії повернутися на батьківщину, і нас найімовірніше з'їли б дикуни. Одного разу раннім ранком, коли ми бідували таким чином, вітер усе ще не вщухав, один із матросів крикнув «Земля!» Але не встигли ми вискочити з каюти, сподіваючись дізнатися, де ми знаходимося, як судно сіло на мілину. Тієї ж миті від раптової зупинки вода ринула на палубу з такою силою, що ми вже вважали себе загиблими, стрімголов кинулися ми вниз, в закриті приміщення, де й ховалися від бризок та піни. Тому, хто не бував в подібному становищі, важко уявити, у який розпач ми впали. Ми не знали, де ми знаходимося, до якої землі нас прибило. Острів це чи материк, населена земля чи ні. А оскільки буря продовжувала бушувати, хоч і з меншою силою, ми не сподівались навіть, що наше судно протримається декілька хвилин, не розбившись на тріски. Хіба тільки яким-небудь дивом вітер раптом зміниться. Словом, ми сиділи, дивлячись один на одного, і щохвилини чекаючи смерті, і кожен готувався до переходу в інший світ, бо в тутешньому світі нам уже нічого було робити. Єдиною нашою втіхою було те, що всупереч усім очікуванням судно було все ще цілим, і капітан сказав, що вітер починає вщухати.
Але хоч нам і здалося, що вітер трохи вщух, все ж корабель так добряче сів на мілину, що нічого було й думати зрушити його з місця, і в цьому відчайдушному становищі нам залишалося тільки потурбуватися про порятунок нашого життя будь-якою ціною. У нас було дві шлюпки, одна висіла за кормою, але під час шторму її розбило об кермо, а потім зірвало й потопило або понесло в море. На неї нам нічого було розраховувати. Залишалася друга шлюпка, але як спустити її на воду, це було складне питання. А тим часом не можна було баритися. Корабель міг кожної хвилини розколотися навпіл, деякі навіть казали, що він уже тріснув. У цей критичний момент помічник капітана підійшов до шлюпки і за допомогою інших людей екіпажу перекинув її через борт. Ми всі 11 чоловік увійшли в шлюпку, відчалили і, доручивши себе милосердю Божому, віддалися на волю бурхливих хвиль.